Міський голова пообіцяв засипати котлован на Короля Данила. Нагадаємо, тут забудівник мав звести зупинку громадського транспорту та магазин. Однак у березні через протести мешканців сусідніх багатоквартирок будівництво призупинили. Нині Віктор Анушкевичус отримав інформацію - на майданчику знову кипить робота.
Я докладу максимум зусиль, щоб ту яму засипали. І якщо він навіть не забере ті блоки, ми засипемо їх разом з блоками, і хай судиться. І розіб'ємо там клумбу, поставимо лавочку для тих дітей, які вчаться поруч. Оце моя політична воля.
Щоправда, як з'ясувалося, забудівник таки знайшов спільну мову із сусідами. У найближчому будинку за кошти цього інвестора відремонтували під'їзд та замінили мережу холодного водопостачання. На черзі прокладання дренажної системи у підвалі п'ятиповерхівки. Тож більшість мешканців після таких дарунків підприємця вже не проти нового будинку поруч своєї домівки.
Мешканці будинку дали свої підписи на те, щоб відбувалося будівництво, тому що багато людей хочуть, щоб були дренаж у підвалах, щоб собі там пробити підвали, щоб там тримати деякі там речі. І підписів зібрано дуже багато.
Тим часом виконавчий комітет, за словами міського голови, вже встиг анулювати дозвіл на будівництво для підприємця. Така новина бізнесмена не засмутила. Він буде судитися з владою, адже інвестор зробив обов'язковий грошовий внесок у фонд соціально-економічного розвитку міста.